Більше якості для вашого життя все, що важливо для нас, закладено у цьому слогані. День за днем. Ми працюємо з ентузіазмом, щоб зробити наші продукти ще кращими. День за днем ми працюємо з ентузіазмом для створення якісних продуктів. Ми любимо наші продукти. Тільки так ми можемо надихнути партнерів LR. Тільки так ми можемо зробити партнерів ЕЛАР ще більш успішними. Щоб гарантувати виняткову якість. Ми працюємо лише з перевіреними партнерами, які поділяють нашу пристрасть до продукції. CM International, розробники нашого Zeitgard Pro, є саме таким партнером-виробником. Компанія є однією з найвідоміших на ринку виробників високотехнологічних косметичних приладів у Європі. Тут наші ідеї реалізуються до найдрібніших деталей з використанням високоякісних матеріалів, найсучасніших технологій і, перш за все, з такою ж любов'ю до продукту. Ми раді співпраці з генеральним директором Маріушем Кара, який, будучи чудовим інженером, пишає, Розробкою приладу LR Sideguard Pro так само, як і ми. Переконайтеся самі. Ласкаво просимо в CM International. Вже майже 14 років. Ми займаємось розробкою косметичного обладнання, як для професійного, так і для домашнього використання. Разом із ЕЛАР ми розробили революційний прилад LR Sideguard Pro, який виводить красу на абсолютно новий рівень. Дозвольте показати, як ми це робимо. Це наш науково-дослідницький відділ. Саме тут і починається шлях приладу. Тут ми створюємо електронні конструкції та підбираємо всі компоненти, щоб прилад міг працювати ідеально. Команда досвідчених інженерів дбає про те, щоб кожен проєкт створювався із захопленням та любов'ю, особливо такий проєкт, як ЕЛАР. Тут ви можете побачити, що у нас є різноманітні 3D-принтери. Ми використовуємо цей відділ для оптимізації виробництва ЕЛАР Pro. замість використання клею чи різних хімічних речовин, які з часом можуть висихати та знищувати пристрій. Ми вирішили застосовувати ультразвукове зварювання, надійність якого майже вічна. Дякую Зараз ми знаходимося практично в серці виробництва. Саме тут ми збираємо прилади LR Sideguard Pro. Наше виробництво відповідає найвищим німецьким стандартам, тобто стандартам ISO, VDI та ТЮ Щороку ми проводимо багато аудитів, щоб переконатися, що наше виробництво залишається на найвищому рівні. Після того, як все зібрано, настає час для фінальної перевірки приладу. Сюди входить зарядка, загальний вигляд і функціональність. Після цього настає час для пакування, а потім при Прилади можна відправляти в Еларду Алену. звідки вони доставляються до кінцевого споживача, тобто партнерів та клієнтів. Думаю, тепер ви краще розумієте, чому ми такі впевнені в CMI, як у партнері виробнику. Остаточний контроль якості для приладу Елар Pro здійснюється у нас в Алені. Таким чином ми гарантуємо сучасну продукцію найвищої якості. Ця пристрасть до якості нашої продукції відзеркалюється у палкому захопленні наших партнерів. Це дає нам можливість пишатися. Це робить нас успішними разом. Усе відповідає нашому слогану: більше якості для вашого життя.